П'ять причин, чому інвестори недозаробляють на нерухомості. Перше — недостатній аналіз ринку, вивчення тенденцій, вивчення туристичного попиту. Друге — вивчення об'єкту. Різні об'єкти дають різну прибутковість. Наприклад, апарти, віли і таунхауси дають різну прибутковість процентах ROI. Третє — відсутність стратегії управління. Не закладуючи ризики на неправильне управління, ви можете також втратити свої кошти. Тому правильний вибір управляючої компанії дуже важливий. Четверте — ігнорування витрат і ризиків, такі як податки, збори, ремонт нерухомості. П'ята причина — погане фінансування або недостаток диверсифікації. Для того, щоб диверсифікувати ваші кошти, їх потрібно розміщати в різних континентах, в різну нерухомість. Це дасть вам стабільний рівний дохід без просідань. Якщо ви хочете отримати найкращі проценти з нерухомості, звертайтесь до нас. Ми підберемо вам найкращу стратегію і врахуємо всі ризики.